Вітаю, друзі, вітаю. 20 червня. Сьогодні п'ятниця, 20 червня 2025 року. От такий джигірік мені попався. Перша моя рибка сьогодні. Не можна сказати, що зранку, але вже часиків пів одинадцятого, без 20, мабуть, 11. І отакий джигірік. Звісно, я його буду випускати. Навряд чи таку рибку їдять і до яких страв готують. Тому хай живе, будемо полювати на більш промислову і на більш, можна так сказати, крупнішу здобич. Отже, хай живе. Згодні, ставимо лайки, і я його відпускаю. Ну, а ми знову в таку вітряну погоду. Але ж що зробиш? Випав у мене сьогодні вихідний, тому саме сьогодні я, хоч не хочеш, а вибрав пару годин посидіти на цьому березі, попитати удачі. Ловимо далі. Да, друзі, да. По виразу мого обличчя ви зрозуміли, що і тут на мене зачекалося фіаско. Так. І на блесну кидав, і на хробака звичайною уткою спробував. Ото була єдина моя рибка. На жаль, і така моя друга епопея, другий сезон намагатися щось зловити, ну, як кажуть, в таких випадках, як мінімум на сковороду хоч щось принести дружині, підсмажити якогось карасика, чи плотвичку якусь, чи окунчика на юшку на обід. Нема. Тому я згортаю вудки, але я Не сумую, тому що я провів чудово пару годин в такому живописному місті. Зараз трішки покажу. Неймовірне місце, друзі. Тут, дивіться, дуже таке атмосферне. У нас тут, як ви бачите. Тому я не жалкую, що я ось ці дві, майже навіть 2,5 години провів на березі. Сьогодні було не спекотно, 20-21 градус вище нуля. Вітер такий іноді трохи <laughs> здував, навіть збивав з ніг, але і блесна справлялася, і поплавок стояв добре і впевнено. Але крім того малесенького джигіря у мене нічого нема. Пишіть, можливо, зараз просто не сезон, 20 червня. Можливо, вся риба спить і тільки мені одному не спиться. Так я дивлюсь, он там рибачки і по тому березі сидять. І тут я проходив, пару чоловік також сидять. Але, можливо, вони так само сидять, як і я. Не знаю. Пишіть, річка достатньо глибока, кажуть, тут до 9 метрів є у нас в межах міста. Тому риба тут, ну, принаймні, я точно знаю, є і хижак, і лящ, і всі традиційні річкові види риби. Але чомусь отака друга на протязі місяць-півтора я робив спроби, поки що невдало, я вважаю. Тоді одна плотвичка у мене була перша за останні 20 років. Чому? Тому що я більше 20 років взагалі вудки, ні спинінга, нічого не брав в руки. А це ось вже на пенсії вирішив пригадати молодість. А зараз друга була спроба. Але он, зато качечки у нас тут дуже весело пропливають. Природа тут неймовірна. І це все, ну, практично в центрі міста, друзі. В центрі міста.
Я не жалкую, ще раз повторюю. Так що заряджайте лайки авансом наперед. Можливо, було мало лайків під першим сезоном першою рибкою за 20 років. Так давайте під другою манюсінькою рибкою, джигіріком таким, зарядимо ще більше лайків. Дякую наперед. Підписуємось, хто ще не підписався. Ну і наступний вже відеоролик буде з міні-фермі, з моєї дачі, з городу. Виїжджаю завтра вранці на дачу. Зустрінемось. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі всім, па-па.